Доброго дня. Є таке страва така, блюдо Чингісхана, м'ясо Чингісхана. Но сьогодні ми приготуємо щось схоже. У нас є баран, є камні, є цибуля і є казан. І в нас буде м'ясо з камінням. Цибулю ми порізали крупно, просто цибулину розрізали на 4 частини. Беремо наше каміння, макаємо його в олію і закладуємо дно казана. Таким чином розклали ми наше каміння. Тепер робимо подушку з цибулі. Вот. На нашу цибулю викладаємо м'ясо. Солимо, трохи меленого коріандру і солодкого сушеного перцю. Гарно поперчити. Закласти знову камінням. І повторити цибулю з м'ясом. Висипати остаток цибулі, м'ясо, що залишилося в нас, посипати нашими спеціями, посолити і закласти камінням. Налити 150 грам олії. Дивіться, забув сказати, значить, у нас було 3 кілограма баранини, 3 кілограма цибулі. Каміння, значить, спеції за смаком, олії 150 грамів і заливаємо 1 літр води. Закриваємо кришкою і на 2,5 години відправляємо на огонь. Вот такое у нас получилось мясо. На такой великолепной природе. Камінчики в сторону. Це неймовірна бомба.